Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Пролетіло десять днів, і відео в мене повинно було вийти двадцять восьмого січня, але сьогодні перше люте. Вчора, на жаль, мене не було змоги зняти, відзняти такий епізод в'язальний, тому що, ну, були, були на те причини. <clears throat> Що я м, планувала на ці десять днів? Я хотіла дов'язати чотири вироби, тобто там залишалися в мене тільки рукави. В принципі, ну, як можна було помітити, що рукави я не дуже полюбляю, тому що в мене було чотири вироби, так? І м, працювати з трекером, дочитати книгу, зробити план на лютий і розпочати колекцію рукавичок. Давайте по порядочку. В мене є наразі два проекти, два процеси, які я, над якими я буду працювати найближчим часом. Є чотири готові роботи. І, що хочу сказати, і відзняти матеріал, матеріал по моїй колекції пряжі. Перша частина в мене по шкарпетковій пряжі вийшла. Залишилася ще бавовна і вовна. Я монтую, все вийде, але трошечки пізніше. Буду дивитися, якщо в мене не буде змоги ви-, викладати влог. От, наприклад, на, на, на цьому тижні влог у мене вийде ось сьогодні, першого числа, так, це четвер. Тому на цьому тижні вже відео, ну, ясна річ, не буде, і після цього я почну знімати, ну, також не, не знаю, аж до наступного, до наступного тижня, неділі. Це у нас буде, зараз скажу, я ще не прописувала, тобто, ладно. Так, що в мене по моїм роботам? Цей, ці десять днів були такі для мене більш-менш і плідні, і неплідні. Були форс-мажорні обставини, які не давали змоги мені в'язати. Але все-таки в мене є чотири готові роботи, і чому я безмежно-безмежно рада. І одну із них я <laughs> дов'язувала тридцять першого числа, у мене там залишалося буквально трошечки, але про все по порядочку. Зразу хочу сказати, з трекером звичок я, в принципі, працювала, але я працювала не так плідно, як би мені цього хотілося. Тому по бінго я буду зразу, давайте покажу вам своє бінго на січень. Лютий в мене ще не прописаний, я ще не готувалася, тому будемо <clears throat> за закреслювати моє бінго за січень. І так, дов'язати водолазку Кирилу. Вона в мене дов'язана, я можу спокійно її закреслити. Я вам його, цю водолазку я покажу, але я покажу її в такому більш скомканому вигляді. Фото ви побачите вже в фото про готові роботи. Я не знаю, я з цією пряжею працювала вже другий раз, мені вона подобається, в'язала я на трієчках. Тут я використовувала метод Magic Loop, я в'язала два рукави одночасно. Хочу сказати, це той ще треш. Чого? Того, що спиці трієчка, пряжа на сто грамів вісімсот метрів, доволі така тоненька. Мені подобається, вона ще не попрана, тобто я її завершить завершила, але я ще її не прала. Але вона не зміне, вона не зміниться після прання, тому що в мене є джемпер, я в'язала собі, то нічого з нею не стається. Тобто вона, я її прала в пральній машинці. Бачите, вона начіпляла на себе все, всю котячу шерсть, все, всі якісь незрозумілий такий, я не знаю, вона, в принципі, лежала в пакетику, але начіпляла на себе все, що, все, що не попадя. Пришила, ну, в мене кішка линяє, тому вибачайте. Так, пришила я ось таку бірочку, я її купувала в Novella House. Там, напевно, там, я не пам'ятаю, тут є такий, ну, доволі невеликий, але є росток. В готових роботах січня ви побачите, як цей виріб сидить на синій. Я довго на ньому зупинятись не буду, тому якось так. Тобто це готова робота, яку я заявляла на ці десять днів. Далі дов'язати светр собі. Також він у мене вже завершений. Зараз я також його покажу. І також довго на ньому зупинятися я не буду, тому що все це буде про готові роботи січня. Як можна помітити, в мене склалося бінго. Я отут ставлю таке ось серденько, тобто в мене воно е, співпало по, по горизонталі. Так, і светр, светр для себе. Ось так він виглядає. Тут в мене також, ну, я вив'язувала, але я не вив'язала до пуття усю свою пряжу, тому що е, біла в мене ще там ціла бобіна, е, твід оцей в мене ще також залишився. Я не знаю скільки. І ось ця коричнева, е, сільський вінтаж, так, якщо можна перевести, також ще залишився. Ось таку бірочку я при, присобачила сюди. Ця бірочка із Novella House, а та бірочка із пряжа Фея. Я згадала, я купувала коли шкарпеткову пряжу, то там я замовляла ті бірочки. В принципі, мені подобаються. Рукавчики вийшли доволі довгі, такі, як я хотіла. Вона, резинка тут не, не, ну, не зовсім така, як резинка, так, але ну, трошки підстягує полотно. Так, також я довго на ньому зупинятись не буду. Про це ви побачите вже у готових роботах січня. Так, їдемо далі. Першу пару я закреслила, в мене вона зв'язана. Працювати з трекером звичок. Ну, я трохи, можна сказати, я працювала, але е, не настільки, скільки б мені хотілося, але все-таки я працювала і я бачу, е, знаєте, як то кажуть, не то, що там недолік, а те, що я дуже багато на, на, нагружаю на тиждень, я дуже багато від себе, в принципі, вимагаю, тому я можу з легкістю закреслити, тому що працювати я з ним працювала, з цим трекером звичок. Колекція рукавичок у мене не розпочата, тому що мені, по суті, чисто фізично я не встигла, тому що в мене вироби були доволі чималі, і там потрібно трошечки, ну, все рівно якісь розрахунки, все рівно щось потрібно десь посчитати, десь при, ну, в общем, потрібна увага і концентрація, тому е, рукавички я не розпочала. Інвентаризація пряжі, я все це переписала, розставила, зважила, зняла відео, все це змонтується і викладеться на канал, тому я можу спокійно закреслити. Ну, як можна помітити, так, в мене не закреслена одна клітинка, я її, я візьму ось червону, червоний цей такий етат, і я просто його зроблю ось так. Я не знаю, чи можна так робити, чи ні, але я просто цей, це завданнячко просто перенесу на лютий місяць, і ну, я, лютий я пропишу, тоді вже до вас підключуся, покажу плани на саме лютий місяць. Далі, наступна у нас клітиночки. Тут закреслено все, окрім книжки. Так, я її, на жаль, не дочитала, там залишилося на тому ж місці, де і було, тому що ну, не вистачило мені часу, хоча десять днів, так, в принципі, час був, можна було, але я також, на жаль, не встигла. Тому я Також роблю стрілочку, і в лютому місяці я хочу все-таки дочитати, тим паче, що я дивилася Лілю з канала Магія в'язання, якщо я правильно е, сказала, вона купила собі книгу, їй Таня Клим подарувала сертифікат, і вона купила «Не озирайся, мовчи». Я не знаю, чи Ліля мене дивиться, але я хочу сказати, якщо подобаються такі жанри, то, я думаю, книга на сто відсотків зайде. Спочатку, ну, на перших, напевно, тридцяти сторінках, двадцять, ну, давайте так, два, до п'ятдесяти сторінки там не дуже так, але далі піде розгорнення, ну, розгорнення історії, піде дуже цікаво, тому якщо, в принципі, вона полюбляє такі жанри, то, я думаю, їй зайде. Ну, мені, по, по крайній мірі, мені дуже зайшло. І, ну, я не скажу, що Кідрук – це саме такий бест письменник, але, ну, його твори мають, мають місто бути і, в принципі, дуже цікаво його почитати. Далі. Далі в мене йде зовсім не закреслено навести лад на полицях з пряжі. Це я зробила, це те саме, що інвентаризація пряжі. Я ще зачепила свої журнали, які я купувала, які мені в чаті в Телеграмі відправляла дівчина, але мені потрібен, потрібна така велика папка з, з цими, як вони називаються, ну, типу як скоросшиватель, так, на цих, на файлах, так, і, бо в мене <laughs> більша половина журналів просто не, не влізла. У мене був такий скоросшивач, напевно, так, був ще колись, не знаю, мабуть, років, ну, років п'ятнадцять це точно, якщо не більше, був, були випуски «Чудесний крючок» ми купляли, і я там, у мене не всі випуски, тому це те, що було там в тих випусках, я це прибрала. І на файли я повпихувала туди журнали, максимум з того, що я змогла туди впихнути. Якщо кому цікаво, пишіть, звичайно, я зніму таке відео, але е, воно дуже вийде довге, тому що літератури по в'язанню в мене чимало. Е, так, тому я можу е, з гордістю закреслити, тому що я навела і я дуже задоволена. Дов'язати павутинку Марусі. На жаль, на жаль, не вийшло. У мене була пряжа, в мене це, і це процес, який переходить зі мною на Лютий місяць, на жаль, не вийшло. Я намагалася чесно <laughs> в'язати два рукави одночасно, але ну, це, це треш, це я не, я зробила одне збавляння ось тут на, на початку і все. І я погнала в'язати по колу, тому що, по-перше, ця, ця нитка, вона, так, вона класно в'яжеться, я не сперечаюсь, але вона, якщо в'язати її на довгому тросику, вона безбожно ось тут, коли їх дуже-дуже багато, ось так, бачите, і її потім дуже важко пересовувати по спицям. Це спиці в мене звичайні китайські, мене Оксана Левчук запитувала в, під відео про мою шкарпеткову пряжу щодо спиць. У мене немає крутих наворочених спиць. Що в мене є зі спиць? У мене є Knit Pro Nova, Nova Metal, трієчка, вони там, я не знаю, вони вже там такі розлізшіся, що це просто капець. В мене вони оці роз'ємні. <clears throat> Далі в мене є Knit Pro Basics дерев'яні, але е, якщо пряме ось таке полотно, ну от тіло, так, цього джемперку я в'язала павутинки, було супер. Ну, коли я почала в'язати рукава, це, ну, це був капець. Так, що в мене ще? У мене є мікрони, два цих номери, але мені незручно на них в'язати. Незручно в тому плані, що в мене є лісочка коротенька і є довга ліска. Ця з пам'яттю, вона коли ну, стоїть в одному. Якщо ось тут в мене, бачите, це ліска, е, волосінь чи ліска, я не знаю, як правильно. Це Knit Pro, е, заглушечки і оця волосінь, так, вона в мене була складена ось так, то я її коли витягнула, з нею, ну, нічого не відбувається. Можливо, це з цією ліс, волосінню таке, я не буду стверджувати. Але мікрон, ну це, звісно, спиці вони класні, вони сковзають, вони металеві, кончики в них гострі, але, ну, мені чомусь не знаю. Мені більше звичніше і простіше на китайських, тому що, по-перше, вони в мене вже давно, вони в мене наполіровані, і в мене в'язання якось по них швидше йде. І що в мене є ще? І в мене є Knit Pro Zing чотири з половиною. Все. Це те, що в мене є з таких, ну, більш, я не знаю, я, наскільки я знаю, що Knit Pro це недорогий сегмент, ті спиці, які я назвала. Ну, але не знаю, чи може я якийсь, не знаю, може, можливо, жлоб, але триста гривень за спиці, ну, мені чомусь, якщо чесно, Шкода, <laughs> шкода витрачати, тим паче, що якби в мене не було чим в'язати, то ну, до, окей, але не знаю. Ось так в мене тут розмотане. Це в мене е, від другого рукавчика, ось тут це я намагалася в'язати два рукави. Це в мене від першого, тому це буде план номер один. Я буду дов'язувати цю павутинку, тому вона у мене не зроблена. <clears throat> Так, зняти відео про готові роботи січня я їх також не зняла, але я планую зняти після цього відео, тому я вважаю, що, в принципі, також можна закреслити, бо відео вийде, я сьогодні його зніму, і воно вийде найближчим часом, тому, в принципі, можна закреслити. І дов'язати светр Марусі. Я його дов'язала, я дов'язала светр. Все, єдине, що він не попраний, але от фотографований фото ви побачите вже в готових роботах січня. Ось так він виглядає. Тут я закри... закриття в мене, якщо на моїх виробах на водолазці було закриття резинки один на один голочкою. Так, на, на моєму светрі також резинка один на один голочкою. О, на цьому светрі, як можна помітити, резиночка два на два, але е, закривала я також її голочкою. Але на майбутнє я переконалася в тому, що мені потрібно перейти на резинку один на один, тоді я закрию і мені буде більше подобатися, тому що закриття резинки два на два мені не дуже подобається. І, ну, я не знаю, обрізати, перезакривати я не буду. Тому, ну, якось так. Свій колір вам не такий передається, я не знаю, якщо можна, не видно. Він такий більш рожевий, такий як зефірка. Все зв'язане, тіло в мене було зв'язане, в мене лежали одні рукави. І, як можна помітити, светр дов'язаний, донька задоволена, це можна буде помітити по фотографії. І ось таку ем, бірочку я пришила, тому що, ну, він просто простий, лицевою гладдю, так, і, ну, суттєво немає чого туди, я не знаю, що туди при, придумати. Так, і це я також закреслюю. Ну, можна помітити, так, в мене, так, і ось це я переносю на лютий місяць. Із чотири на чотири, шістнадцяти завдань на місяць я впоралася з усіма, окрім трьох. Тому, в принципі, ну, я не знаю, я ще не обдумувала лютий місяць, тому будемо Буду продумувати, сьогодні все пропишу і зніму е, плани на найближч, на, на лютий місяць, тим паче, що там двадцять дев'ять днів, так, і, ну, не знаю, буду продумаю, що ще, що в мене ще є по готовим роботах. У мене є, я вам показувала в попередньому, перед шкарпетковою пряжею, я показувала вам шкарпетки, які в мене зв'язані, ось такі. Тобто я там їх почала, так, вони ще тут не поховані кінчики, вони завершені, але, ну, це просто будуть в мене вони йти в мою скриньку, тобто вони зараховуються за січень, тому що вони зв'язані в січні. І три пари шкарпеток в мене зв'язано за січень місяць, і це дуже класно. І ще один процес, який я покажу, це замовлення. В мене замовила напарниця шкарпетки. Вони розпочаті. Я не згадаю, що це за пряжа. Це, цю пряжу я купувала із залишків у дівчини в Телеграмі, ну, певно, роки два тому. Вони на ось такому у мене етапі, тому резинка така, <laughs> не знаю, мені так резинка ця не подобається, вона якась така, ну, видно, що хендмейд, так, ось так у мене тут розпочато. Буду я працювати ще над шкарпетками, тому якось так. Більше нема мені чого показати, розповісти, тому що з трекером звичок я працювала, але я працювала, воно все вам, я вам показувала перед цим, більше я не приступала. Що буду починати? А, у мене ще ж є один процес, який я трохи... Підождіть. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала його чи ні, але... Так. У мене є ще один процес, над яким я, ну, трохи намагалася працювати. Це е, светр для чоловіка. Це ті, це те, що переходить зі мною з січня на лютий, е, тому що я, ну, фізично, фізично я не вспіла. Я хочу в'язати все, але я не встигаю. <clears throat> Так, ось у мене стояв ось тут маркерочок, і ось таке в мене полотно вже вив'язане. Подобаються мені оці, ой, стопери, е, медведики, класні такі, все мені подобаються. І так, і чорт його знає, де я тут його. Угу, ось тут, напевно, ось так.
Так, ні, підождіть. Ось так, бо тут трошки в мене вийшов колапс, в мене поспадали петлі зі спиць, але нічого, все поправилось. Подобаються мені ці мішки, такі класні. Так, що в мене тут? У мене в'яжеться джемпер для чоловіка. Ось такий візерунок. Все класно. Не знаю, як пряжа себе поведе після прання, тому що я працюю з нею, ну, по суті, вперше. Це бобінна пряжа, яку я купувала в Оксанки Левчук. У мене ще там ціла бобіна, ви побачите це в запасах моєї пряжі, в колекції моєї пряжі. Так, тому в'яжу. Поки так тугенько йде, але в'яжу. Тому я буду робити план на лютий і буду вам показувати, що в мене буде просуватися і що в мене буде в'язатися. Тому ось так, ось такі мої процеси, ось такі мої готові роботи. Чесно кажучи, я видихаю з полегшенням, тому що я нарешті завершила ці рукави. В мене ще в планах є, мені потрібно зробити дві переробки, але це ми з вами побалакаємо вже на найближчий час, на лютий. Можливо, одну це так точно на лютий піде, а друга, другий виріб я не знаю, чи піде він в мене на лютий, чи піде він в мене вже на березень, тому що там пряжа е, напівбавовна, і я не дуже розумію, як можна буде її в лютому носити, але я подивлюся по своєму е, натхненню і по своєму часу, так, як воно в мене все це буде виходити. Тому я дуже задоволена своїми результатами за січень місяць. Готові роботи є, є такі, які я вам ще не показувала в відео, я їх обов'язково покажу в готових роботах січня. Тому, в принципі, три процеси, два пледи, це, ну, це, ну, це класно, я хочу сказати, тим паче, що там залишилося півтора рукавчики, я з цим займуся сьогодні. Шкарпетки також я дов'яжу, хоча мені зараз, в принципі, вони не дуже горять, тому що в мене напарниця пішла у відпустку і в мене є час на те, щоб їх дов'язати до моменту, поки вона вийде з відпустки. І ось цей джемперочок мені залишилося в'язати тіло до пройм, так, потім розділяти рукави, горловина. В принципі, також роботи небагато, але, але шапка в мене не совалася. Я а, ну, колекцію шапок не знаю. Напишіть в коментарях, чи варто мені закреслювати, я не знаю, чи вам там щось видно. Ось тут у мене, я казала, що я коли завершу шапку, тоді я закреслю вторину. Напишіть в коментарях, чи варто закреслювати. Все-таки я розпоча... розпочала, розпочала Господі, <clears throat> розпочала цю колекцію, так, але, ну, на жаль, мені просто не вистачило часу, тому якось так напишіть в коментарях, чи варто закреслювати друге. В принципі, з одне бінго із цього квадрата воно є. І, ну, я дуже задоволена, я бачу свої, знаєте, як то кажуть, не то, що недоліки, а я бачу те, що дуже багато планується і не дуже є речі, які вони часозатратні, які, ну, потрібно подумати. Ну, в общем, <laughs> я думаю, ви мене зрозуміли. Тому якось так. Піду знімати відео про готові роботи з січня, писати план на лютий, монтувати всі ці відео і зустрінемося з вами вже в наступному найближчому відео. Тому дякую, хто був зі мною, дякую, що ви додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, натискайте вподобайки, пальчики догори. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Я не буду гарантувати, що буде далі виходити купа відео. Так, буду робити це, те, як у мене це буде виходити. Тому бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, найшвидшої нашої перемоги і до нових зустрічей усім. Па-па!